Це було наприкінці вісімнадцятого століття. Подільський поміщик Ігнацій Сцибор-Мархоцький став власником півтора десятка сіл у тогочасному Ушицькому повіті Подільської губернії. Всі свої землі граф проголосив Миньковецькою державою. Вона мала свої кордони, власні гроші і позбулася панщини за шістдесят шість років до офіційного скасування кріпосного права у Російській імперії.
Він, як знаємо, кріпацтво скасував, і люди стали вільними. І він їх створював ради, і з ними радився в цьому плані. Тобто це були вже перші паростки самоврядування.
На своїй землі граф Мархоцький побудував чотири резиденції для різних пір року. Це одна з них у селі Отроків Новоушицького району. За сотні років у цих приміщеннях чого тільки не було.
Після революції спочатку тут була школа бухгалтерів, потім після того була школа для розумово відсталих дітей. А в шістдесятих роках, в шістдесят четвертому році, по-моєму, тут перейшла школа, така наша, восьмирічна школа вона тоді називалася. Коли почалася оця наша незалежність, люди її по-іншому зрозуміли і почали тут розбирати камінь на камінь. Спочатку це приміщення взагалі було, на фотографії було розкрите, шифер зняли, грубки порозвалювали, вікна повитягували, тобто воно було напівзруйноване.
Ще трохи і люди розтягнули б тут все до останнього камінця. Але кілька років тому сюди приїхав львів'янин Ігор Скальський. Він шукав історичні пам'ятки по всій Україні, а купив літню резиденцію пана Мархоцького. Скільки вона коштує, не зізнається.
Я дуже е, люблю е, подорожувати по різних місцях, де є різні пам'ятки е, архітектури. Я люблю старовину. Е, і це мене привело і в це місце. Обійшлася вона у велику частину всіх моїх заощаджень. От, але ще більше сюди треба вкладати, тому що дуже багато потребує ремонту, відновлення.
Щороку Ігор Скальський організовує тут етнофутуристичний фестиваль отроків. Атмосфера дев'ятнадцятого століття, фаєр-шоу. На свято з'їжджаються з усіх куточків України.
Бабки на палочках йдуть сюди, тут розклали лавочки, вони всі сиділи на лавочках, їм було цікаво. Не кожен може поїхати до столиці чи до іншого міста, щоб побачити отаке чудове дійство.
Мецената в селі називають диваком та оригіналом, але найчастіше – паном Мархоцьким. Він потрохи відбудовує резиденцію графа, хоче зробити це місце привабливим для туристів. Приватизація архітектурних пам'яток не завжди погано, впевнені депутати, і обома руками підтримують задуми благодійника.
Народ, який не має своєї історії, він не має майбутнього. Це не просто висказування. Ви бачите, що люди, які десь мають якусь копійку, от як сьогодні пан Скальський, так, він вже це зрозумів.
Вікторія Бакалець, Олександр Галянт з Новоушицького району для Подільської панорами.